Так само вони закінчилися разом з рішенням Путіна відправити по Києву після певної паузи шахеди і ракети. Були і шахеди, були і гербери, були і крилаті ракети, була і балістика. І, на жаль, внаслідок атаки загинуло вже на сьогодні відомо 14 людей, серед яких є троє дітей і ще 48 людей постраждали. В Дарницькому районі в Києві, де зруйнована житлова п'ятиповерхівка під завалами, шукають мешканців. 500 рятувальників, півтисячі рятувальників зараз працюють, серед них є і верхолази, і кінологи, і психологи, працює інженерно-пожежно-рятувальна техніка. А наслідки є і в інших районах столиці. Є, наприклад, в Шевченківському, Святошинському, Солом'янському, Деснянському, Дніпровському і загалом на різних 20 локаціях Києва.
Жахлива ніч для Києва. Багато постраждалих будівель ми бачимо. Це Дніпровський, Шевченківський, Голосіївський, Деснянський райони, це і нежитлові будинки, багатоповерхівки ми бачимо, заклади освіти, транспортна інфраструктура. Скрізь на місцях ми бачимо, зараз працюють екстрені служби. В Дарницькому районі зруйнований будинок, рятувальники шукають людей під завалами. В центрі міста влучання в торгівельний центр, постраждали житлові будинки.
Ми можемо говорити про два ракетних удара біля цього будинку і в цей будинок. Якщо побачити кількість автомобілів, які посічені, ми можемо говорити про касетний боєприпас. Знищений повністю третій під'їзд п'ятиповерхового будинку. Достатньо тонка робота, яка була тут проведена для того, щоб деблокувати людей. Трьох осіб врятували в перші години після удару. Це два чоловіка, одна жінка. Дуже важка була і дуже тонка робота для того, щоб не роздавити людей.